Закрите акціонерне товариство «УкрШампіньон» нарешті почало робити активні кроки по усуненню жахливого смороду, що вже декілька років так дошкуляє канівчанам. Нагадаємо, з дві тисячі першого року на підприємстві почали виготовляти компост для продажу іншим компаніям. Саме від цього компосту надходить сильний запах, який при південному вітрі заповнює вулиці Канева і не дає людям вільно дихати. Кілька років компанія не звертала жодної уваги на скарги жителів міста та звернення владних структур. Але з березня цього року директором призначено Олексія Тарасова. За словами Володимира Коржова, який займається цим питанням, нове керівництво одразу розпочало співпрацю з міською радою, в результаті чого був створений проект про вирішення екологічної проблеми.
Сюда приезжал господин Кристенсен. Вот его имя на каждом этом копре стоит. Это сорок лет человек занимался компостом. Приезжал сюда Томаш, Тереза, там это поляки приезжали. Мы получали консультацию в Польше. И они говорят, что ключ всего этого понимания – это работа с оборотной водой.
Роботу визначено проводити в три етапи. Першим чином, дев'ятнадцятого серпня, встановили повітряний насос, який має насичувати технічну воду киснем.
Он нам позволит во многом решить проблему запахов, ну, если так, чтобы было доступно. Насос устраняет э, причины возникновения запаха, то есть развитие анаэробных бактерий. Он позволяет содержание вот воды, вот этой оборотной, таким образом делать, чтобы там было минимальное количество анаэробных бактерий.
Керівництво заводу переконує, що доведе справу до завершення, і вже до кінця року Канів зможе забути про ці незручності. Так чи інакше, пан Тарасов обіцяє покращити екологічну ситуацію на сімдесят відсотків. Наразі ж тішать майбутні плани підприємства.
Ну вы же, как мы тогда говорили, это ж не значит, что на этом все закончено.
Нет.
Вы же делаете смеситель.
Не, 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 не.
Да, делаем это, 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 это целая программа.
Не. Наша задача стратегическая еще брать вот эти шесть куч, которые тоже.
Ну да, и чтобы трактор вот этот не возил вот этот солому.
Не в... Да, да, да. И вот не было вот этих бассейнов.
Василь Циба, Олексій Гагарін спеціально для світлина крапка орг крапка ю а.